Вітаю, друзі! Сьогодні розвінчаємо головний міф про райський та могутній Радянський Союз і його самодостатність та соціальну справедливість. В колективній пам'яті про Радянський Союз склався стереотип про ідеальну країну з усім найкращим у світі та ще й до того безкоштовним – освітою, медициною тощо. І на тлі сьогодення, де за кожен крок треба платити, цей образ виглядає особливо привабливим і так ж хочеться туди, де все безкоштовне. Але і як будь-яка гарна казка, це розсипається на порох при зіткненні з реальністю. Нічого безкоштовного в Радянському Союзі не було. За все було заплачено, причому сплачено сповна самими ж громадянами. Отже, міф перший. Все довкола колгоспне, все довкола моє та безкоштовне. Ціна цього безкоштовного раю була високою та багатогранною. По-перше, вона була закладена у злиденні зарплати. Інженер, лікар чи вчитель отримували гроші, на які можна було існувати, але не жити. Держава вилучала левову частку виробленого продукту і перерозподіляла його на свій розсуд, насамперед на потреби військово-промислового комплексу та підтримку комуністичних режимів у всьому світі та війни на зразок в'єтнамської чи афганської. А те, що залишалося як громадські фонди споживання, поверталося громадянам як найбільше благо. Це був негласний суспільний договір. Ви відмовляєтесь від економічної свободи та високих прибутків, а ми, держава, гарантуємо вам мінімальний набір соціальних благ та захищеність від життєвих негараздів. І біда в тому, що багатьом цей труд, охрана і пайок подобалися. А на Росії і зараз хочуть повернутися на цю зону зеком. По-друге, ціна компенсувалася тотальним дефіцитом. Навіть маючи гроші, купити щось пристойне від меблів до автомобіля було практично неможливо. Тому то громадян багато коштів лежало на ощадкнижках, в ощадкасі, в банку. Ось. А вдома було таке собі убожество, тому що придбати було дуже часто нічого. За всіма стояли багаторічні черги, списки, номерки на руці. Сама система планової економіки була неспроможна забезпечити населення елементарними споживчими товарами, тому безкоштовна квартира часто стояла порожньою, бо купити для неї гарнітур було цілою епопеєю. А безкоштовна путівка до санаторію могла дістатися раз на кілька років і то по блату. По-третє, ціна – це відсутність вибору.
Безкоштовна освіта означала, що після її здобуття тебе могли відправити за розподілом на 3 роки в будь-яку точку неосяжної країни, до чорта на роги, в глибинку, і відмовитися було неможливо. Ну, якщо ти не представник номенклатури золотої, так би мовити, молоді Радянського Союзу. Безкоштовна медицина означала, що ти був приписаний до своєї районної поліклініки з її чергами та застарілим обладнанням, і потрапити до доброго фахівця в іншій лікарні було майже нереально. Це була система, де держава вирішувала за тебе, де тобі жити, де лікуватися та де працювати. Найяскравішим символом цього безкоштовного благополуччя була, звісно, квартира. Так, держава справді будувала багато житла та роздавала його, але черга на це житло могла розтягнутися на 10, 15, а то й 20 років. Весь цей час кілька поколінь однієї родини тулилися у комуналках чи гуртожитках. Здобуття окремої квартири було головною подією в житті людини, вершиною його мрій. При цьому існували й кооперативні квартири, за які потрібно було платити чималі гроші, і черга на них була також величезною. Якість цього масового панельного житла, побудованого з метою якнайшвидше заткнути дірки, часто була гнітючою. Не менш складною була ситуація із медициною. Так, вона була загальнодоступною. Будь-яка людина могла викликати лікаря додому або потрапити до лікарні, але якість цієї допомоги сильно залежала від місця проживання та соціального статусу. У той час, як у Москві та Ленінграді працювали провідні наукові центри, у провінції часто не вистачало елементарних ліків та обладнання, а в селах взагалі був капець. І, звісно, існувала паралельна елітна система охорони здоров'я, четверте управління МОЗ, яке обслуговувало партійну номенклатуру. Там були і імпортні ліки, і найкраще обладнання, і ввічливий персонал. Прості громадяни про таке могли лише мріяти. Таким чином, міф про безкоштовність – це лише один бік медалі. Інша сторона – це низький рівень життя, тотальний дефіцит, відсутність вибору та глибока соціальна нерівність, прихована за ширмою ідеологічних гасел. Радянська людина платила за свої соціальні гарантії своєю свободою, своїм часом, гідністю, годинами стоячи в чергах або принижуючись перед чиновниками. І ця ціна, як виявилось, була непомірно високою, але це не стосувалося партійців та блатних, їх родичів, у них було все, і саме вони розказують молоді, як добре жилося в Радянському Союзі, а от робітник чи колгоспник цього не скаже. А саме їх було в країні понад 80% населення.
Ви на каналі Kozak UA, тому ми говоритимемо про минуле, добре та зле, чарівне та потворне. Лише кожен четвертий, хто дивиться моє відео, підписаний. Тож підпишіться на мій канал, а також поставте вподобайку та напишіть коментар. Це сприяє поширенню україномовного просвітницького контенту, який бореться з російською пропагандою. Дякую. Міф другий. План як швейцарський годинник. В основі радянської економічної моделі лежала ідея всемогутнього плану. Держплан, п'ятирічки, суворі цифри та звіти – все це мало створити ідеальний механізм, позбавлений хаосу та криз капіталістичного ринку. Теоретично це виглядало красиво. Мудрі економісти у Москві розраховують, скільки країні потрібно цвяхів, черевиків, ковбаси, та потім спускають завдання на заводи, які чітко й у термін виконують замовлення. Жодної конкуренції, жодного безробіття, ніякого надвиробництва. Ідеальна, раціонально влаштована система, що працює як швейцарський годинник. Але на практиці цей годинник завжди відставав, поспішав, а іноді зовсім розвалювався на частини. Головною хворобою планової економіки був хронічний невиліковний дефіцит. Порожні полиці магазинів стали таким самим символом епохи, як серп та молот. Чому? Тому що спланувати з одного центру потреби гігантської країни з населенням у сотні мільйонів людей було фізично неможливо. Держплан міг розрахувати, скільки потрібно зробити тонн сталі. Але він не міг вгадати, скільки жінок в Іваново захочуть купити цього сезону червоні туфлі 37-го розміру. У ринковій економіці цю функцію виконує ціна та попит, невидима рука ринку. В радянській системі цієї руки не було, а видима рука держплану була незграбною та сліпою. Ця система породила унікальну культуру брехні та окозамилювання. Директор заводу, який отримав зверху нереальний план, опинявся перед вибором або не виконати його і втратити премію, а той партквиток, або піти на підробку, фальсифікацію, брехню. Звісно, обирали друге. У звіти вписувалися неіснуючі тонни та метри. Так народилося явище приписок. Головним було виконати план за валом, за кількісними показниками. Якість нікого не цікавила. У результаті заводи могли випустити тисячі пар взуття одного розміру та фасону, бо так було простіше та швидше. Взуття це мертвим вантажем лежало на складах, але за звітами план було виконано і навіть перевиконано, і за це навіть отримував директор і працівники премії, тобто за те, що не продається, те, що йде в збиток, отримувалися зарплати, ще й отримувалися премії. Природа не терпить порожнечі, і на місці непрацюючої офіційної економіки негайно виникла її тінь – гігантська підпільна економіка. Так звані цеховики у 70-ті та 80-ті роки створювали цілі нелегальні фабрики, які виробляли те, що людям було справді потрібне. Модний одяг, взуття, меблі. Вони використовували викрадену державну сировину, працювали на державних верстатах ночами та збували свою продукцію через мережу підпільних дистриб'юторів. То справжній підпільний капіталізм, який паразитував на тілі планової економіки. Але водночас він і латав дірки планової економіки, задовольняючи незадоволений попит населення. Ще однією ахілесовою п'ятою системи була повна відсутність стимулів до інновацій у цивільному секторі. Навіщо директору заводу впроваджувати нову технологію, покращувати дизайн чи якість продукції? Це складно, ризиковано, потребує перебудови виробництва. А навіщо, якщо в нього і так все куплять? Бо більше нема де. План – єдиний Бог і єдиний критерій успіху. Зовсім інша картина була у військово-промисловому комплексі. Там стимул був і ще який – гонка озброєнь із Заходом, з НАТО та Америкою. Тому радянські танки, літаки та ракети були одними з найкращих у світі, тоді як радянські телевізори та автомобілі були убогими, ненадійними копіями західних зразків 20-річної давності. Ну, наприклад, ті самі «Жигулі». Ну, це ж італійський «Фіат». Йдемо далі. Найбільш наочним провалом планової системи стало сільське господарство. Колгоспи, створені силою та кров'ю під час колективізації, виявились жахливо неефективними. Селянин, позбавлений своєї землі, був зацікавлений у результатах своєї праці дуже слабо, верніше, взагалі не був зацікавлений. Він відбував трудодні, одержуючи за це мізерну плату. Справжнім порятунком для громадян країни були присадибні ділянки, ті 6 соток, на яких колгоспникам дозволялося працювати на себе. На цих крихітних шматках землі, що становили менше 3% від усіх сільськогосподарських угідь, вироблялося, вдумайте, до третини всієї картоплі, м'яса та молока в країні. Вдумайтесь, на 3% вироблялося 30%. А чому? Та тому, що працювали ефективно на себе зі стимулом.
Це був переконливий доказ переваги приватної ініціативи над примусовою колективною працею. Починаючи з 60-х років, Радянський Союз, що колись був житницею Європи, перетворився на найбільшого імпортера зерна, закуповуючи його в США та Канаді за нафтодолари. От тобі й самодостатність. Імпортозаміщення. У результаті планова економіка була не налагодженим механізмом, а громістким, неповоротким монстром, який постійно продовжував породжувати дефіцит, низьку якість та тотальну неефективність. Вона трималася на примусі, пропаганді та ентузіазмі окремих людей, фанатиків, але була органічно нездатна до розвитку та задоволення потреб людини. Її крах був не випадковістю, а закономірним фіналом грандіозного, але провального експерименту. Міф третій. Країна загальної зайнятості. Одним із головних стовпів радянської пропаганди була теза про відсутність безробіття. У той час, як капіталістичний Захід трясли криза, мільйони людей викидалися на вулицю, в країні рад кожен громадянин мав гарантоване право на працю. Більше того, відмова від праці вважалася злочином. Була знаменита стаття за дармоїдство, тунеядство, соціальний паразитизм і загрожувала будь-кому, хто не був офіційно працевлаштований. За цією статтею, до речі, судили всесвітньо відомого поета Йосипа Бродського. Картина малювалася ідилічна, країна – одне велике будівництво, де кожному знайдеться місце та справа по душі. Але за цим фасадом загальної зайнятості ховалося її потворний виворіт, приховане безробіття. Заводи, фабрики, конструкторські бюро та незліченні науково-дослідницькі інститути були роздуті дуже сильно. Штати штучно збільшувалися, щоб забезпечити ту саму 100% зайнятість. У результаті на місці, де могла б ефективно працювати одна людина, працювало троє. Це призводило до катастрофічно низької продуктивності праці. Люди отримували зарплату за те, що просто були присутні на робочому місці. Цей феномен породив цілу культуру імітації бурхливої діяльності. Робочий день у якомусь науково-дослідницькому інституті міг виглядати так: прихід на роботу до 10, чаювання, читання газет, гра в шахи, обід, післяобідній сон, ще одне чаювання та повернення додому о 5. Люди роками могли працювати над темами, які не мали практичного сенсу, писати звіти, які ніхто не читав. То була не особливість, а системна проблема. Планова економіка не могла дозволити собі звільнити непотрібного працівника, бо це суперечило головному ідеологічному догмату. У результаті держава містила гігантську армію зайвих людей, оплачуючи їхнє неробство. Пригадайте номер Райкіна, в якому він казав, що я на роботі нічого не роблю, то можу і на роботу не ходити, а тільки 5 і 20 числа за авансом та зарплатою приходити. Міф четвертий. Всі рівні, але деякі рівніші. Ідеологічний фундамент радянського суспільства – це ідея загальної рівності. Людина людині друг, товариш та брат. Жодних класів, ніякої експлуатації, жодних багатих та бідних. Пропаганда малювала образ скромного, близького до народу вождя, який живе у звичайній квартирі і отримує зарплату як усі. Насправді ж радянське суспільство було одним з найієрархічніших і несправедливих. Просто його нерівність була не грошовою, а статусною, номенклатурною. На вершині цієї піраміди була номенклатура, найвищий прошарок партійних та державних чиновників. Це був справжній правлячий клас, нова аристократія, яка мала привілеї, які й не снилися простим смертним. Їхнє багатство вимірювалося не стільки грошима, скільки доступом до дефіцитних благ. Для них існував паралельний світ, закритий іншим. Спеціальні магазини, розподільники, де можна було купити імпортні продукти та одяг, спеціальні поліклініки та лікарні, кремлівки з кращими лікарями та західним обладнанням, спеціальні санаторії та будинки відпочинку в Криму та на Кавказі, державні дачі, персональні автомобілі з водіями, квартири у престижних будинках. Міф п'ятий. Залізна завіса та опора на власні сили. У свідомості багатьох Радянський Союз постає як гігантська, ізольована від світу фортеця. Залізна завіса, що описувалася після Другої світової війни, здавалося, наглухо відокремила Радянський Союз та його сателітів від капіталістичного Заходу. Країна, оточена ворогами, могла покладатися лише на власні сили. Цей образ самодостатньої автократичної економіки, здатної виробляти все від голок до космічних кораблів, активно культивувався пропагандою. Будь-яка залежність від Заходу розглядалася як слабкість та зрада ідеалів. Але пригадайте, що зерно на хліб Радянський Союз з 60-х років купляв у США та Канади. Цей міф, як і решта, не витримує перевірки фактами. Радянська економіка на всіх етапах свого існування була критично залежна від західних технологій та ресурсів. Сама радянська індустріалізація 30-х років була б неможлива без активної участі американських та німецьких інженерів та компаній. Американський архітектор Альберт Кан спроєктував понад 500 радянських промислових об'єктів, включаючи Сталінградський та Челябінський тракторні заводи, які пізніше стали головними виробниками танків.
Дніпрогес, символ радянської сили, був побудований з використанням американського обладнання. Горьківський автомобільний завод ГАЗ був побудований за участю компанії Форд, а «Жигулі» – італійського Фіату. Власне, промисловий фундамент Радянського Союзу було закладено західними фахівцями. Тому Радянський Союз, крім того, ще крав. Ті самі, наприклад, Ту-4 був точною копією американського Б-29. Це так званий реверс-інжиніринг, промислове шпигунство. Так що міф про самодостатність остаточно розвалився, коли Радянський Союз почав, от, власне, такі речі. Цей факт ретельно ховався, але ж приховати його неможливо. Так що сьогодні ми розглянули основні міфи про радянську економіку, і виявляється, що в Радянському Союзі було ні рівності, ні безкоштовності, ні самодостатності.